На мене найкрутіша пропозиція цього місяця ось така маска Аge Reversist. Вона має в складі колоїдне золото та вітамін С, класно зволожує та підтягує шкіру, і ось така желеподібна текстура. І, здавалось би, вона така легка, дійсно вона легка, тобто за пару хвилин до сну можна її нанести, лягати спати, і ви вже ніде нічого з нею не вимажете. Але зранку встаєте і дуже приємні відчуття, ніякої сухості, стягнутості, і вже після декількох разів використання навіть відчувається таке значне покращення. А це один із продуктів, який рекомендують, щоб отримати більш швидкий ефект. Ось така лопатка йде в комплекті, причому вона діє за, що, за рахунок зовсім таких природних речовин, це золото і, от, наприклад, екстракт морських водоростей, які покращують вироботку колагену. І зверніть увагу, ось морський планктон. І він захищає не тільки від ультрафіолету, а і якщо ви працюєте за комп'ютером, вам також ця маска дуже допоможе. Я її буду замовляти, і мої клієнти, хто пробував, вони також вже замовили цю маску, тому що чотириста сімдесят п'ять гривень замість шестисот сімдесяти дев'яти, це відчувається різниця, тому пишіть прямо зараз.